Делегація з Білого дому, до якої увійшли державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, радник президента Трампа з питань національної безпеки Майк Уолтс, а також спеціальний представник американського президента по Близькому Сходу Стівен Віткофф, відправилися до Саудівської Аравії для зустрічі з російськими чиновниками і подальшої організації саміту президентів Сполучених Штатів, Росії та України. Інформацію про таку подорож розповсюдили західні медіа, причому зовсім не обов'язково із посиланням на анонімні джерела. Так, агенція Reuters про цю поїздку американської делегації повідомив очільник комітету Палати представників американського конгресу з міжнародних справ Майкл Маккол. Таким чином, візит делегації з Білого дому до Саудівської Аравії можна вважати доконаним, хоча і не дуже сенсаційним. Адже про склад американської делегації, яка буде надалі розмовляти з росіянами, Дональд Трамп повідомив відразу після своєї телефонної розмови із президентом Путіним. І було очевидно, що такі контакти відбудуться вже невдовзі.